В будь-який момент можна його використовувати. Та отзивів дуже багато. У мене знайома теж взяла масажний крем, і так склалося, що з внуком ішла і нечаянно підвернула ногу. І така боль, ну, ужасна. А внук манюсінький, і вона за масажний крем взагалі забулася, що їй треба. Якось уже ж дошкутильгала додому, до ета, та ще на п'ятий етаж без ліфта, вийшли ж і все, тут малий то водички, то горшочок, то їсти, то це, і вона опять забула за масажний крем. Каже, вже пройшло 3 часа. Я глянула, ну, отака ж напухло, таке, ну, важке, товсте голеностопний сустав. Ну, каже, тоді стоп, а моя Люба ж казала масажний крем. Каже, я б взяла і стала намазала, каже. Час проходить, нічого нема результату. Два проходить, нема результату. Ну, я, каже, махнула рукою, 3 часа пройшло, дуже напухло. І не стала обращати внимання. Проходить ще один час, я дивлюся, не взнаю ногу. Та чи я на ту, каже, ногу дивлюся, чи ні. Все оттухло, все, ну, нормалізувалося.
Представте.
Просто 3 часа наганяло і 3 часа зганяло, ну, масажний крем, дія його. Тут можна про БАДи, про любі, про все розповідати, все воно.
Да, я ж кажу, БАДів дуже багато.
Якби тільки вірили люди, а люди багато не вірять, думають, що
Все
Ну, тому що
це.
лікувальне.
дуже багато фірм, які неправду кажуть, що нічого не діє.
Дивіться, зараз, наприклад,
Так як я була вражена, як ми проводили діагностику
Ну, да.
можна я присяду?
препаратів.
Ага.